We also have a city team that believes that we actually can make a difference in cities around the world.
Американське місто Альбукерке стало містом-побратимом Харкова. Відповідний протокол про встановлення побратимських відносин між містами Харків, Україна та Альбукерке, Нью-Мексико, США був
So to all the economic development team, to Max, uh, to our city who essentially enables us,
Жителями міста Харкова і міста Альбукерке.
підписаний мерами міст Харківським міським головою Ігорем Тереховим та мером Альбукерке Тімоті Келлером.
Forward to creating a truthful communication.
Харків для Альбукерке стало першим українським містом-побратимом.
Home doesn't end with Over the past five years, the city has undergone.
Для Харкова же Альбукерке – це вже двадцять дев'яте місто світу, з яким вибудовані партнерські відносини.
and one that is inspiring to us, even what you're going through, it is still a role model for us by the Forget-Me-Not.
Мер Альбукерке зауважив, що сьогоднішня подія встановлення побратимських відносин є історичною.
Це символізується цією незабудкою.
Щодо напрямків співпраці, то американське місто прагне і надалі допомагати Харкову як під час війни, так і готові стати частиною відновлення післявоєнного
So this is an artistic representation, clearly. However, the was uh, from.
Побратимських відносин.
українського міста.
All right, so, so we will start signing.
We are starting, uh, ми починаємо підписувати.
Добре.
Щоб а, Ігоря Олександровича було.
Дуже знакова подія, яка тільки що відбулася, це е, ми підписали меморандум о встановленні побратимських відносин між містом Харкова і містом Альбукерке, Сполучені Штати Америки. Е, хочу сказати, що для нас дуже, дуже знаково те, що е, таке місто, як Альбукерке, буде побратимом міста Харкова. І це стосується дуже багатьох речей, які будуть робитися на території міста Харкова, що до майбутнього відновлення міста Харкова, щодо підтримки нашого міста навіть сьогодні вже. І перший крок, який був зроблений, це буде подарунок від міста Альбукерке, це скора медична допомога, карета швидкої допомоги, яка прийде до міста Харкова, повністю укомплектована. І це, за це я дуже вдячний. Попереду дуже багато тих проєктів, які ми повинні будемо разом втілювати в життя, починаючи від відбудови міста і проекти, які будуть стосуватися і транспортної інфраструктури, і соціального забезпечення. Тому це перший крок, він дуже-дуже знаковий.